Перехрестя між вулицями Легоцького, Міцкевича та генерала Свободи уже давно вважається проблемною ділянкою. Яма на ямі, глибокі кам'яні вибоїни, неврегульований поворот – це тільки частина небезпек на цьому автошляху. За словами дорожньо-патрульної інспекції, саме тут трапляється багато аварій з участю пішоходів. Причина – відсутність тротуарів. Мешканці прилеглих будинків скаржаться, що місцева влада не догляділа.
Треба, щоб міська рада увагу приділяла. Просто мало приділяє уваги. Ями, вибоїни, це не красить місто. Так що міська рада має більше приділяти уваги.
Пішоходам замість тротуарів залишається небезпечне узбіччя, вкрите камінням та щебенем. Зважаючи на те, що район спальний, саме на цьому відрізку шляху можна побачити багато молоді і дітей, які щодня наражаються на небезпеку. Хоча ужгородці впевнені, що кошти на це виділяються.
На це лем є якісь кошти, правда? Виділяються кошти на дороги, на тротуари, правда? Ну, значить, то все від влади, то не від нас залежить.
Немає спеціально облаштованої зони ні для пішоходів, ні для велосипедистів, які також наражають себе на небезпеку. Узбіччя доріг засаджені дикими густими кущами. Коли влада зверне увагу на небезпечні дороги Ужгорода і встановить тротуарні доріжки, невідомо.
Ходити по обочинах не завжди безпечно, однак іншого виходу краян так і немає.